Огляд москворотих у тік ток. Так що вам сподобається. Я тут одне відео знайшов, воно стару те... вона стару тему піднімає, оця гарна дівчина. Але ми зараз послухаємо. Вони настільки кончені, що взагалі не перевіряють інформації. Ну, дивимося, слухаємо.
Мамаши решили устроить бойкот маленькому ребенку. Дед Мороз пришел ко всем, но не к ней. Мол, якобы
Так, у Львові вже давно Діда Мороза немає. Вже давно не ходять Діда Морози. У Львові, Львів, місто Львів, який знаходиться в Україні, це на заході України, там ходить Миколай, Святий Миколай, і розносить подарунок. Так якби в садик мав прийти не Дід Мороз, а Миколай. Ну, але що скажемо, в москворотим що скажемо? І, інформація почула, як в нас кажуть, почула дзвін, но не знає, де він. Але слухаємо далі цю москвороту.
потому, что она разговаривала на русском. Ну,
Она разговаривала на русском. А ты на каком разговариваешь? Що то? А, суржан. Дуже мені подобається суржан, бо тому що навіть дехто не знає, що таке суржик. Вони думають, що це мова. Насправді це не є мова. Суржик – це є штучне поєднання двох мов. Ну, то я так інформацію вам даю, якщо що. Але слухаємо далі, що вона верзе.
я все-таки считаю, что он не пришел потому, что вот эти все взрослые, они напрочь долбоебические. Читаю сообщение в чате, пишет ее мама. Добрый день, уважаемые родители. Забрала ребенка из сада, и я до сих пор не могу отойти. Сегодня всем
Так, забрала ребенка із сада. Хто це забрав? Як її звати? Прізвище, ім'я по батькові, ім'я цієї дитини, показати фото, якому вона садіку вчиться, е, номер садіка, е, що, група. Хоч щось, хоч щось покажіть, хоч щось. Але ні, немає абсолютно жодної інформації. Жодної. Але слухаємо далі цей суржан.
деткам подарили подарки, кроме Даши. Как так? Почему про моего ребенка
<gasps> Вона Даша називається. Так ми вже знаємо її ім'я цієї дівчини. Даша? Ну покажи цю дівчину, якщо ти так вже розповсюджуєш цю інформацію.
забыли? Я просто в шоке с отношения. Вот ответ, видно, какой-то шлюхи из родительского комитета. Вітаю! Дітки писали лист до Миколая з побажаннями в
А, то вони до Миколая писали. Але ти ж на початку сказала, що це Дід Мороз. Що це Дід Мороз приходив.
Ну, москворотий мозочок не справляється. Не справляється з поданою, з поданим, ні, з поданою фейковою інформацією, неперевіреною цією інформацією. Ці е, москворотим подається така інформація, бо тому що вони не перевіряють. Так само, як мальчик в трусиках, пам'ятаєте? Мальчик в трусиках. Мальчика в трусиках, как Иисуса, а то Дашу маленькую в трусиках. <laughs> Дивимося далі цей суржан.
Разом з батьками. Якщо пам'ятаєте, і приносили в садочок в пошту Миколайчика, але, на жаль, Миколайчик прийняв рішення не вітати московоротих, тому ваша
Та не московороти, не московороти, а москвороти. Москва і рот. Не московоротих, а я, це, мой, це я придумав. Москвороті. Ще я придумав болотяники. Москвороті болотяники я ще придумав. <laughs> Так, так, так. Так, сурж, суржаном ти своїм.
Даша єдина, хто сьогодні нічого не отримав. Вчіть українську з дитиною, і в наступному році, можливо, і до Даші прийде Миколай. Гроші за подарунок ви можете забрати назад. Що я хочу сказати? Чи не виходить?
Не сказать, не сказать, не ходи, не робить, не говорить. Немає такого закінчення. Немає. Є говорити, казати, робити, тримати, дрочити, валити, копати, їбати. <laughs>
Вот с одной стороны, не хочется, чтобы зло порождало зло. Но я даже просто не знаю, на каком вам языке надо объяснять. Може,
На суржанському. <laughs> Ну, це не язик.
українською треба пояснити, які ви кончені шлюхи і тварі. Може, так до вас більше дойде? Каким надо быть человеком для того, чтобы обделить ребенка подарком, потому что она говорит на другом языке? Вы знаете,
Говорить. Га- Галю! Галю! Ти де, Галю, пішла? Галю! <laughs> Це суржан страшний. Йде, ну слухаємо далі. Боже, жах. Так.
есть школы, куда перевозят детей. У меня у подружки ребенок э, переехал жить
А, рібльо. А, ребенок. Я думаю, що вона зараз каже рібльонок. <laughs>
в Англию, и она не могла, ей на листочке писали, как попроситься выйти.
Не могла? А почему? А на русском.
Она не знала английского языка. И как-то никогда
<laughs> Яке воно? Англійської мови. На планеті півтора мільярда населення. Ну, не, не говорить англійською, але хоча б розуміє.
А вона не могла сказати, як вийти англійською. І впісялась. Та що в трусиках упісяла. Ага!
Не ощущала на себе такого буллинга. Я впервые вижу, и в последнее время это
Булінг, боулінг, <laughs> булінг, боулінг.
достаточно часто, такую агрессию со стороны взрослых по отношению к детям. Просто каждый, кто так делает. Знаете, вы не делаете ничего хорошего.
Хорошего. Ничего хорошего.
Просто конченые мрази, и в ваших поступках одна грязь, агрессия. Вас хочется реально отпиздить.
<laughs> Ну, ну все. Ну, огляд цієї гарної дівчини. Шкода, що в неї мозочок не працює. Шкода. Можливо, в майбутньому десь там, може, запрацює. Але їй треба добре. Допишіть, що зробити.